Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу Карта дня на дванадцяте листопада двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Овни, в овнів, семірка пентаклів. Не поспішайте, наберіться терпіння і обов'язково зможете реалізувати свої цілі. Ви маєте розуміти, що на все свій час і прискорюючи певні події, можете самі собі нашкодити. Тому набирайтеся терпіння, все вас обов'язково вдасться. Тельці. У тельців семірка жезлів. У вас активні такі дії, які вам потрібно буде приймати. Буде важливо дуже активно, швидко вирішувати певні питання, які будуть виникати. Не самі приємні, не самі такі, не самі позитивні. Але не варто здаватись, не варто відступати, йдіть тільки вперед і обдумуйте кожен свій крок. Близнюки. У близнюків десятка пентаклів. На вас очікує гарний день, гарні звістки, гарні новини, успіх та стабільність у всіх ваших починаннях. Раки. У раків колесо фортуни. Вдача вам посміхається, вона на вашій стороні. Все, що з вами буде відбуватися в цей день, сприймайте з вдячністю. День гарний та вдалий для багатьох ваших починань. Саме головне, не сидіть, склавши руки, будьте наполегливі, і все вас вдасться. Леви. Для левів, для левів семірка кубків. Для того, щоб мріяти, потрібно активно діяти. Дуже багато зусиль потрібно прикладати для того, щоб наші мрії здійснились та реалізувалися. Дуже часто виникає багато пропозицій, різних таких заманчивих, але не всі вони гарні, не всі вони перспективні. Тому обдумуйте перед тим, як приймати важливі рішення і перед тим, як діяти. Діви. У дів король жезлів. У вас досить активний насичений день, в якому варто проявити себе досить сміливо, впевнено та енергійно. А ще вам варто бути чесним та справедливим у всіх ваших починаннях. Терези. В Терезів десятка пентаклів. Гарні новини, гарний стабільний день, який принесе вам реалізацію планів та радість, щастя і задоволення. Скорпіони. Скорпіонів трійка пентаклів, нові можливості, нові починання, якісь нові проекти, якась творча робота, яка до душі, яка принесе вам не тільки винагороду, а й велике задоволення, радість та можливість проявити, реалізувати себе. Стрільці.
Стрільців, стрільців зірка. Не звертайте увагу на те, що говорять інші. Просто йдіть до своєї мети, до своєї цілі. Тільки тоді ви зможете реалізувати будь-які починання та здійснити свої мрії. Гарний день, якась, можливо, творчість, можливо, якісь гуртки, в яких ви приймаєте активну участь. Досить таки в когось, можливо, якісь виступи і так далі. Є можливість проявити себе у всій красі. Саме головне – вірити в себе, в свої таланти. Козироги. Для козирогів туз жезлів. У вас досить такий насичений день, в якому є гарна можливість навести лад. Пам'ятайте, перед вами відкриті всі двері, всі можливості, дороги перед вами відкриті. Звичайно, на ваших, е, на вашому шляху, який би ви не обрали, можуть бути якісь складності, якісь перешкоди. Але якщо ви не будете здаватися, то у вас обов'язково все вдасться, і ваші плани, ваші мрії зможуть реалізуватися. День активний, день насичений, можуть виникнути складності, які вам під силу. Саме головне – не панікувати і не здаватися. Водолії. Для водоліїв випадає старший аркан місяць. Якісь такі ілюзії, певні самообмани, певні такі дії, в яких ви, ну, скажімо так, самі себе обманюєте в певних якихось моментах. Ви вірите в якісь там, можливо, відносини, вірите в якісь, якусь історію, яка може вилитись для вас боком. Перш за все, це карта інтуїції, яка вас, якщо ви до неї прислухаєтесь, то ви зможете вийти із певних неприємних ситуацій. Також вам варто бути більш обачнішими, обережнішими як в нічний час, так і з людьми, які вас оточують. Рибки. А для рибок, для рибок старший аркан повішений, певний застій у ваших справах та ваших починаннях, нерозуміння, як діяти далі, певний такий, якась емоційна нестабільність. Також карта може вказувати на те, що ви хочете просто відпочити та взяли собі вихідний. Перш за все, не варто розпочинати щось нове, активне та глобальне. Краще розпочати, завершити ті справи, які вже на вас навалилися, в які у вас виникають. Не поспішайте, не капризуйте і не впадайте в відчай, в якусь паніку і так далі. Ви зможете знайти рішення своїх хвилюючих питань, але варто контролювати свої емоції і ніколи не здаватися. Бажаю всім гарного дня, всім гарних новин і перш за все всім миру. Дякую за лайки, коментарі та підписки. До побачення!